Всім привіт! І це перше відео паперової кухні. Ви мені напишете в коменти, які, який мені рецепт зробити. Я покажу перше, що в мене є. В мене ось, ось таке все. Ви щось з того мені пишете, і я то роблю. <clears throat> Поки я зроблю сама, а потім ви мені будете писати. Перше я беру лаваш. Ставлю його запікатися на чотири, п'ять, дев'ять, шість, два, вісім. І тепер ми будемо починати. А поки ми чекаємо, зробимо чайок. Беремо ось таке от горнятко, зелений чай. І беремо в той зелений чай, набираємо трошечки води. Так, ой, я маю, запихається. Набираємо води. Все. Води набралась, чай готовий. Тепер беремо ми наш лаваш. Чекайте. Ай-ай-ай. Все, взяли наш лаваш. І в той лаваш ми кладемо. Ось тут будемо класти. Першим я покладу вишні. Вишні. Файні будуть. Обкладемо. Ай, мало що не забула. Тепер кладемо по огірочкам. Всі три покладемо, три покладемо. Ні, чекайте. Я поки покладу, ось кладу. Ай. Все, не залишимо. Ще два огірочка. Банан. Один хватить. Одне яблуко, апельсин і готово. Сир сьогодні не будемо давати, без сиру зробимо. Закриванькаємо і ставимо пектись на двадцять хвилин.
Все, воно поки печеться, нам треба почекати дві секундочки. Про... Пройшло двадцять хвилин. Пройшло, так що можна ай, брати лаваш. Ось такий в нас вийшов лаваш. Лаваш з чайком. Ось таке от. А тепер самі ви пишіть, що мені зробити з того всього. Ще буду доробляти речі, бо тому що я не встигла. Так що всім пока-пока!